Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку, всім гарного дня. Це сьогодні у нас контент від нашого друга Сергія, за що ми йому дуже дякуємо. Обійняли тебе, друже. Ти у нас найкращий. Друзі, всім вам подякував за вподобайки, за коментарі. Сергій підтримує наш канал, допомагає розвитку каналу і продвиженню нашого каналу. За все йому дуже-дуже дякую. Дай Бог йому міцного здоров'я і всього найкращого. Так, а ми, друзі, покрутили рулеточку так, без запису, щоб не світить нікнейм. Тому, друзі, ми зробили так. Покрутили її і в сховище почали записувати. Та помовчи ти вже. І вийшло у нас 39 контейнер першого рівня на містичний і 2 контейнера другого рівня. І ще давайте відкриємо, мабуть, він залишив, щоб ми відкрили. Можливо, фон профілю випаде класний. Так, фон профілю випав, але ми його дивитися не будемо. Так, фон профіля випав. Хотілося ото, як ото нам випав, такий мені випав на основу вогняний. Взагалі круто. Ну що, друзі, поїхали. Це у нас була рулетка на містику. Ми її купили за 250 золота. І перший пішов. 50 тисяч кредитів. Не піде таке діло. Контейнер другого рівня 500 золота. Ну, 500 золота нормально. 500 золота піде. Але нам потрібен містичний сертифікат. Поки щось не роздупляється на містичний сертифікат. 3 бустера золота. 5 бустерів золота. Ну не за бустерами ж ми ж сюди прийшли. <laughs> Так. Ще, друзі, є надія. 200 тисяч кредитів. Краще б 100 тисяч золота. 75 тисяч кредитів. Та ти що? Де золото? Та ну. Стільки контейнерів і нема сертифіката. То що, вирішили нас сріблом засипати? Я в це не вірю. Ти що, ти що? Глянь, одне срібло сипе.
Фу. Да ну нафіг. 100 золота. Ні-ні, давай, давай, думай швидше. Так, контейнер другого рівня ще буде. Ну, можливо, там пощастить. Ну, ми, надіюсь, хоч спершу, блін, залутаємо хоч що-нибудь. Нормально. Сертифікат! О, навіть Оскар кричить, давайте сертифікат сюди. Оскар, скажи, щоб сертифікат дали. Оскар, скажи, давайте розраби, скажи сертифікат. Та громче, що це таке було? Давай ще громче. Що, дадуть сертифікат? Щось немає сертифікату, друзі. Ну давай сертифікат. 16 осталось контейнерів, нема жодного сертифіката, тільки срібло і вільний досвід. Що за справи? Я не поняв. 200 золота. Мало. Ти шо? Я в це не вірю. 1500 золота, ну хоч щось, ну блін, ну це мало. Ти що, 1500 золота, блін, за десятку? 2000 вільно. Сертифікат давайте. Давайте сюди негайно сертифікат. 8, глянь, жодного сертифіката із 40 контейнерів. Ви що? Ау! Може, ви їх забули туди покласти? Ти шо, це да. Та ну нафіг. Да. Ви точно їх забули туди покласти? Так у вас ще є можливість, давайте 3 контейнера, покладіть їх туди. Сюди перший. Кладіть, кладіть. Я тут. Один сертифікат, да ну ти що? Ні, ні, я це не вірю, це мало. Ще є 5 контейнерів другого рівня. Я надіюсь, що це не один сертифікат. П'ятерочка, сюди на! Сюди отак от 5000 золота, сюди, да батька, сюди. От за це дякую. Можете, коли хочете. Відкриваємо наступний контейнер другого рівня. 100 золота. Ну це взагалі не кураж.
Давай, я ще тут. Я тут, я чекаю аватарчик. 2 дні према. А чого воно так підлагнуло так, блін? Лишилося два контейнери, друзі. Лишилося два контейнери, щоб нам вибити якусь файну нагороду. Це контейнер третього рівня буде, друзі. Це 500 золота. Відкриваємо останній контейнер другого рівня. Давай аватар, давай аватар за 10 тисяч золота. Не хоче. Ну, друзі, відкриваємо контейнер третього рівня. Хух. Полетіли. 14 днів према, ви серйозно? З третього рівня. Ах. Ну що, друзі, у нас один єдиний сертифікат містичний. Ну, нормально. СТшечка 62 версія дроп 2. По-моєму, це середній танк. А, та вон написано, середній танк. Так, він мені випадав, друзі, я на ньому навіть <laughs> зіграти не встиг, він пошабашив для все для контенту. Ну що, друже, я не знаю, чи задоволений ти. Дивися. 5000 золота. Це ми побачили однією сумою. Півторушечка була. По 200, по 100 попадала. П'ятихатка була. І танчик восьмого рівня. Як ти вважаєш? Чи вдався нам контент? Напиши мені в коментарі, будь ласка. Все, друже, обійняв тебе вообще, взагалі по-братськи. Ти що, це супер. Ну, як на мене, контент вийшов бомбезний. Да, так, один сертифікат. Трошки досадненько, ну а що поробиш? Ну хоч так, ну ти що, ну хоч один, і то вісімку дали колекційну, та золото відбили. Сертифікати там, друже, вільного досвіду об'єднаєш. І будуть вони, ну, сині на фіолетовий. Побачиш, скільки їх там вийшло, бо я не зможу. А ні, може зможу зараз. Ні, зможу, друже, зараз я їх тобі об'єднаю. Так, ось вони. Все, друже, можеш не об'єднувати, я вже об'єднав їх. Все, подякував, друже, від душі. Красень, просто красень. Так, вам, друзі, всім дякую за вподобайки, за коментарі, за активчик на каналі. Ми прямуємо до 3000. Потім забабахаю якийсь хороший розіграш. Ну, можливо, раніше забабахаю. Побачимо. Там малий щось грозився.
Забабахать розіграш вам. Хотів. Ну, я думаю, він зробить. Він людина слова.
Так, буде, друзі, буде.
Все, друзі, он він скаже вам, забабахає розіграш чисто від себе, у нього буде день народження 24-го. Якщо буде все добре, надіюсь, а у нас все буде добре. Б'ємось, значить не здаємось. Все. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого. Міцного здоров'я вам і вашим рідним, мирного неба над головою. До зустрічі! З вами був Сталкер!